Вкотре зима у ямах. До народного контролю ЗІК поскаржилися львів'яни з Наукової двадцять два. Люди обурені, дорога до рідної багатоповерхівки більше схожа на поле бою після танкових баталій. Міцне та рівне перекриття за сорок років повністю зносилося. Про нього тепер нагадують хіба що поодинокі залишки асфальту. Зараз вся вулиця рясно всіяна ямами. Тож, аби хоч якось пробиратися по калюжах та болоті, люди зносять сюди залишки цегли та будівельних відходів.
Як дощ впаде, то там хіба на, на ходулях треба переходити. А, а тут діти і, і старші люди, щоб сухими ногами прийшов до хати неможливо ввечері. Темно і в, в калюжі мусив встати, бо інакшого виходу нема.
Аби допомогти мешканцям з Наукової двадцять два та нарешті припинити нехитрі міжямні піруети, народний контроль ЗІК звернувся у Франківську районну адміністрацію. Там запевнили, асфальт залатають.
У дві тисячі тринадцятому році ми будемо планувати ремонт покриття даного проїзду. Після виділення коштів нам міською радою ми будемо формувати перелік об'єктів, які ми плануємо виконувати у дві тисячі тринадцятому році, і погодивши їх з відповідними депутатськими комісіями, ми будемо проводити ці роботи.
Страждають від розбитого асфальтного покриття і мешканці вулиці Дністерської. Люди поскаржилися журналістам народного контролю, що пів кілометра тротуару на їхній вулиці не асфальт, а суцільні ями.
Тут старші люди, та не тільки старші, тут і діти падають, бо тут як набереться води, тут ж не видно, чи то є ямка, чи то як, чи там стоїть вода. І людина елементарно йде, падає, та й все. Тут дуже важко ходити із візочком. От подивіться, їде мама з візком. Тут дитину так трясе в тому візку, як на якійсь, я не знаю, на самій, на самій нерівній бруківці.
Львів'яни запевняють, не раз зверталися до міських чиновників, однак ремонтувати тротуар ніхто не квапиться.
Я звертався в ЖЕК, в райдержадміністрацію, на гарячу лінію міськради і особисто до пана Садового, коли була, коли він був на передачі на обласному радіо. Відповідь пана Садового була така: будуть гроші, будемо робити.
У Л К П «Дністер» виправдовуються, мовляв, кошти на ремонт тротуарів повинні виділяти із бюджету міста. Утім, журналістам народного контролю комунальники зізналися, пропозицію ремонтувати тротуар на вулиці Дністерській все ж повинні подати вони.
Буквально через тиждень-два будуть такі пропозиції внесені, буде складатися план на дві тисячі тринадцятий рік поточного ремонту. Л К П «Дністер» буде внесена пропозиція в Сихівську районну адміністрацію комунальний від для проведення ремонту цього тротуару, значить, по вулиці Дністерській.
Леся Подильська, Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.